Все наше життя складається із звичок. З моменту, коли ми прокидаємось кожен день, що ми їмо на сніданок чи просто залипаємо в телефоні. В більшості випадків ми навіть не задумуємось, коли робимо щось автоматично, на рівні підсвідомості. Як позбутися поганих звичок і набути хороших? Саме на це питання я постараюсь дати дуже і дуже розгорнуту відповідь в даному відео. Перед тим, як ми перейдемо до так званого цикла формування звички, я хотів би вам навести одну цитату з книги Джеймса Кліра «Атомні звички». Вона стосується того, як досягати ваших цілей. І вам потрібно фокусуватися не на самій цілі, а на системі. Що це означає? Наприклад, якщо я хочу набрати сто тисяч підписників на Ютубі, мені не потрібно фокусуватись на своїх підписниках, на цій, на цьому великому числі сто тисяч. Мені потрібно сфокусуватися на системі досягнення цих підписників. Тобто, в моєму випадку, постійно публікувати нові цікаві відео, щось в них удосконалювати. А тепер давайте перейдемо до циклу формування звички. І тут, на кінець-то, мені пригодився, став в нагоді мій iPad з Apple Pencil. І давайте розглянемо цикл звички на прикладі залипання, відволікання в телефон від роботи. Перше, вам приходить повідомлення від якогось вашого друга чи подруги, і це є подразник. Друге, у вас виникає бажання дізнатися, можливо, вам скидали новий мем чи TikTok. Третім пунктом в циклі звички є реакція. Ви тягнетесь до телефона, берете його і отримуєте винагороду. Тобто задовольняєте ваше бажання, вашу цікавість подивитися, що ж там за відосик. Все це і називається циклом звички. Звичка – це поведінка, яка стала автоматичною завдяки тому, що до цього ви її повторювали дуже велику кількість разів. Давайте з вами розглянемо чотири закони, які допоможуть вам виробити корисні звички. І потім розглянемо чотири закони, які допоможуть вам позбутися поганих звичок у вашому житті. Перший закон – зроби це очевидним. Другий – зроби це привабливим. Третій – зроби це легким. І четвертий – зроби із цього задоволення. І давайте розглянемо ці чотири закони на конкретному прикладі. Наприклад, ви хочете виробити в себе звичку читати щодня книгу. Трішки, багато, неважливо. Давайте розглянемо на базі того, що ми вже з вами знаємо про цикл звички, і на базі цих чотирьох законів. Зроби це очевидним, привабливим, легким і зроби з цього задоволення. Перший закон – зроби це очевидним. Тут я хочу вам дати три поради, які дає, в принципі, автор книги «Атомні звички» Джеймс Клір.
Перше, це зробіть так, щоб книга стала вашим подразником. Зробіть, щоб книга у вас була на кухні, зробіть, щоб книга була у вас на ліжку перед тим, як ви лягаєте спати, на вашому робочому столі, щоб ця книга вам завжди попадалась на очі. Далі скористайтесь наміром втілення. Наприклад, вкажіть точний час або точний день, коли ви будете читати. Наприклад, я буду читати кожен день, наприклад, в вісім вечора чи в десять вечора, коли ви лягаєте спати. І це дасть можливість вашому мозку зрозуміти, що і коли ви що і коли вам потрібно робити. Також ви можете скористатись нагромадження звички. Наприклад, в мене є погана звичка перед сном залипати в телефоні. Відповідно, це негативно впливає на мій зір. Я можу сказати собі, прописати таку установку. Після того, як я позалипаю в телефоні, я прочитаю дві сторінки книги. Це реально дуже круто працює, я це перевірив на собі, тому користуйтеся, а ми переходимо до другого закону. Зроби це привабливим. Тут також є декілька порад. Перш за все, ви можете долучитися до середовища тієї поведінки, яку ви хочете виробити в собі, тієї хорошої звички. Наприклад, це може бути книжковий клуб. Ну, мене таке не цікавить, але вас таке може зацікавити. Також ви можете придумати собі мотиваційний ритуал, який ви будете виконувати під час, впродовж тієї звички, яку ви хочете виробити в своєму житті. Наприклад, я дуже люблю читати зранку, поєднуючи з філіжанкою кави. Я обожнюю каву зранку, тому тепер замість того, щоб зранку втикати в свій телефон, я просто п'ю каву і насолоджуюсь черговою порцією своїх знань із нової книги. Третій закон – зробити це легким. Ну, в моєму випадку читання книжок, я щодня, коли я виробляю цю звичку, так, я бажаю прибрати всі подразники, які мене відволікають від читання. Тобто, я можу забрати зі стола телефон, коли я читаю, або зробити його на беззвучний режим. Я можу, ем, ну, це один із подразників, я можу розкидати книги по всій своїй квартирі, там в мене може бути електронна книга, тут звичайна фізична, і це надихає мене читати кожного, кожнісінького дня. Тому зробіть свою звичку максимально легкою, максимально комфортною, щоб почати займатися цією звичкою, у вас йшло мінімум часу. Повірте, це дуже реально працює. Це працює з моїми відео. Я По мінімуму стараюсь, щоб в мене все було налаштовано, і я міг просто сісти записати для вас корисне відео з корисною інформацією. І четвертий закон – потрібно зробити із цього задоволення. Наприклад, ви можете якось себе підбодрювати, давати собі вкусняшки, <laughs> якщо порівнювати там з псом чи ще щось. Наприклад, щось зробити для себе приємне після того, як ви зробили, виробили в собі ту чи іншу звичку, ту чи іншу поведінку. Наприклад, я люблю каву. Для мене це також в якомусь е, понятті піддобрювання, тому що я її п'ю паралельно з тим, як читаю книгу. Також ви можете відстежувати свій прогрес по звичкам. Автор книги Джеймс Клір каже, що це дуже круто працює. Можете в зошиті, можете в календарі кожен день зачеркувати після того, як виконати ту чи іншу звичку. Але саме головне правило тут, що не можна пропускати звичку двічі підряд. Тобто, якщо у вас якийсь день, ну якщо ми беремо цей приклад з читанням книги, у вас не вийшло почитати книгу, то на наступний день потрібно обов'язково її почитати. Тому що так звички дуже швидко запускаються і не втілюються, не виробляються у вашому житті. А тепер давайте з вами поговоримо про те, як позбутися шкідливих звичок. І тут будуть же діяти всі ті самі закони, що й для хороших звичок, але навпаки. Давайте їх розглянемо на прикладі тої ж звички, яку ми з вами розбирались, коли ви залипаєте в телефоні там, під час роботи. І перший закон потрібно сформулювати навпаки. Перший закон навпаки – це зробити щось невидимим. В нашому прикладі вам потрібно або забрати з вашого поля зору ваш телефон, або вимкнути його, або виключити сповіщення, виключити звук. Тому е, ну, мінімізувати вплив вашого телефона на вас, щоб він вас взагалі не відволікав. Другий закон навпаки – це зробіть це непривабливим. Вас повинно відштовхувати те, що ви хочете взяти в руки телефон, подивитися TikTok, полистати е, свою стрічку Інстаграма і так далі. Встановіть програму, яка буде блокувати ваш телефон протягом ваших робочих годин, робочого дня. Встановіть пароль, який ви, е, який буде знати тільки ваш друг, там, дружина, чоловік, дівчина, хлопець і так далі. Тобто зробіть так, щоб вам, е, вас дратувало те, що ви будете брати в руки телефон. Третій закон, навпаки, говорить, що зробіть це не легким, а складним. Тобто він трішки пересікається з попереднім другим законом навпаки. Вам потрібно, як я вже сказав, зробити максимально важким заняття, залипати в телефоні, наскільки вам це може вдатися зробити. Тобто Подумати, є різноманітні, я впевнений, методики, техніки і так далі. Переналаштувати свій мозок так, щоб ви розуміли, що користі від того, що ви попрацюєте, чи зробите, чи займетесь якоюсь іншою діяльністю, буде набагато більше для вас, чим ви просто будете відволікатися в телефон. І четвертий закон навпаки, зробіть це неприємним. Наприклад, автор книги Джеймс Клір приводить дуже класний дієвий варіант, який я пробував ще в свої університетські роки. Це ви можете знайти партнера, який буде слідкувати за вашою звітністю. Якщо ви цієї звички не дотримались хоча б один день, ви, наприклад, цьому партнеру можете давати гроші, чи, якщо у вас немає коштів, робити якісь інші завдання, і таким чином ви будете стимулювати себе дотримуватись тієї чи іншої звички. Ну, в нашому випадку залипання в телефоні. На цьому я хочу завершити дане відео. Сподіваюсь, воно для вас було дуже корисним. Ви будете застосовувати всі ці закони, які я перечислив в даному відео для того, щоб позбутися своїх поганих звичок і привчити себе до хороших звичок. Надіюсь, воно вам реально допоможе в вашому житті. Підтримайте мій контент. Я стараюсь зробити його для вас. З вас лайк, коментар, підписка на мій канал. З вами був на зв'язку Влад. Це просто блог. До зустрічі в наступних відео.